Дощ ішов уперто, ніби не хотів відпускати день. Асфальт блищав, хмари тягнулися над містом, а старенька жінка стояла біля автобусної зупинки, тримаючи в руках вицвілу парасолю. Катерина, сива, з теплими очима, у пальті, яке колись було синім. Автобус підкотів тихо, майже без звуку. З нього вийшла вихователька і маленька дівчинка з валізкою. Волосся темне, сплутане, погляд насторожений. У руці стара лялька без ока. «Це Марічка», – сказала вихователька, підсовуючи папку, тимчасова опіка. Поки не знайдуть родичів або не вирішить суд. Катерина підписала, навіть не глянувши. Серце зробило тихий удар. Вона не знала чому, але в грудях стислося, ніби хтось сказав: «Не відпускай її». У дорозі мовчали. Марічка дивилась у вікно, рахувала краплі на склі. Катерина час від часу поглядала на неї, бліде обличчя, великі очі, маленькі долоні, що стискають ляльку, наче життя. Коли дістались додому, дощ раптово припинився. Старий будинок стояв, як свідок минулого, з облупленими віконницями, садом, у якому давно не росли квіти. Катерина відчинила двері, і запах хліба й кориці потягнувся їм назустріч. «Проходь, доню», – сказала вона м'яко, – «тут сухо». Марічка ступила через поріг, озирнулася і тихо прошепотіла. «Пахне, як вдома». Катерина посміхнулася. Вперше за довгі роки хтось вимовив це слово у її домі. Вона поставила чайник, дістала пиріг, що залишився з учора. Дівчинка сиділа за столом, роздивлялася серветку з вишитим узором. «Це твоя?» – спитала вона. «Так. Колись вишивала моя донька, а де вона?» Катерина завмерла, далеко, дитина кивнула, ніби зрозуміла більше, ніж мала будинок. Після вечері Марічка тихо ходила по кімнаті, роздивляючись речі. На стіні фото молодої жінки з темним волоссям. «Вона гарна», – сказала дівчинка, – «і схожа на мене». Катерина ледь усміхнулася, хоча в грудях прокинулось щось гаряче, болюче. Так, трішки схожа. Марічка торкнулася рамки пальчиком і пішла у свою кімнату. Коли дитина заснула, Катерина сиділа біля ліжка і дивилася, як рухаються її вії, як дихання ритмічно піднімає ковдру. Десь там, у тиші, старий годинник відміряв час. І кожен його удар лунав у ній самій тихо, як крок пам'яті. Вона згадала ту ніч 20 років тому. Лікарня, холод, білі стіни. Їй сказали, що донька не вижила. Вона не побачила навіть тіла, лише довідку. Тоді світ розсипався. Але Катерина не плакала. Вона просто жила далі, навчала дітей, пекла хліб, саджала квіти. Лише вночі іноді прокидалася від відчуття, що хтось дихає поруч.
Тепер, дивлячись на цю маленьку дівчинку, вона вперше за довгі роки відчула тепло. Не радість, ні, щось глибше, майже святе. Наступного ранку будинок ожив. Марічка прокинулась раніше й уже сиділа на кухні, гойдаючи ногами. «Я зробила чай», – гордо сказала вона, – «не гарячий, як ти любиш». Катерина засміялась, вперше щиро. «Ну от, уже господиня». Вони снідали разом. За вікном сонце пробивалося крізь хмари. «Я піду в сад», – сказала дівчинка, – «там стільки листя». «Обережно, не впади», – відповіла Катерина. З вікна вона бачила, як маленька постать блукає між яблунями, збирає листя в кошик, співаючи щось ледь чутне. І тоді вона помітила, на шиї в Марічки висить медальйон. Маленький, срібний, із подряпинами. Катерина застигла. Такий самий колись був у її доньки, вона подарувала його ще перед пологами. Медальйон із літерою. Увечері Катерина обережно спитала: «Марічко, а хто дав тобі цей медальйон?» Дівчинка знизала плечима. «Він був зі мною завжди. У дитячому будинку сказали, що це з речей мами, а мама, не пам'ятаю. Може, прийде колись. Але я не хочу. Мені тут добре». Катерина не змогла відповісти. Вона встала, щоб вимкнути світло, але руки тремтіли. Вночі довго не спала. Медальйон не виходив із голови. Літера. Її доньку звали Оксана. За вікном знову почався дощ, такий самий, як тоді. Вона вийшла на ганок, щоб подихати повітрям. І подумала: може, це не випадковість. Може, Бог дає мені шанс вдруге. У цей момент дитина прокинулась і тихо підійшла ззаду. «Ти теж чуєш, як дощ співає?» – запитала. Катерина кивнула: «Так, доню. Він щось знає». Марічка усміхнулась і пригорнулась до неї. Вони стояли під дощем удвох. Дві долі, два серця і один несподіваний ранок, який усе змінив. Сонце того ранку сходило повільно, немов боялося зазирнути у вікно старого будинку. На кухні пахло свіжим хлібом і молоком, Марічка сиділа на табуреті, розмальовуючи аркуш олівцем. Катерина перегортала документи, треба було поновити тимчасову опіку. Вона робила це уважно, хоч і без особливих надій. Коли ти старий, держава не бачить у тобі людину, лише тимчасове рішення. На столі лежала стара шафка-скринька ще з молодих років. Катерина відкрила її і під купою квитанцій, листів, фото натрапила на пожовтілий конверт. На ньому підпис знайомим почерком «Оксана». Особисто вона застигла. Серце заколотилося, всередині медична довідка з пологового будинку. Дата збігалася з тією, коли вона народила. Проте прізвище у графі маті було інше – Людмила Гора. Катерина стиснула аркуш. Як? Чому не моє ім'я? Вона пам'ятала лікарню, пам'ятала ту ніч, крики, потім темряву.
Їй сказали, дитина не вижила. Вона підписала все, не читаючи. Марічка підбігла, помітивши, що бабуся бліда. Що сталося? Нічого, доню. Просто старі папери, то вони важливі. Катерина притиснула конверт до грудей, можливо, дуже. Того ж дня приїхала Ірина, соцпрацівниця. Жінка у темному костюмі, з холодними очима, наче скло. Вона оглянула кімнату, перевірила шафи, запитала про медичні довідки. Ви знаєте, Катерино Іванівно, вимовила сухо, термін вашої тимчасової опіки закінчується через тиждень. Якщо не знайдемо офіційних підстав продовжити, дитину заберуть. Куди заберуть? Голос Катерини здригнувся. У центр. А потім, можливо, в нову сім'ю. Вона сказала це, як читає прогноз погоди. Без емоцій, без тіні співчуття. Марічка стояла біля дверей, стискаючи ляльку. Я не хочу знову туди, прошепотіла, там холодно. Там нема нікому до тебе діла. Ірина підняла очі від папки. Це не обговорюється, дитинко. Є правила. Коли двері зачинилися, Катерина ще довго стояла, ніби остовпіла. Потім різко сіла за стіл, розклала конверт і довідку. Людмила Гора, це прізвище крутилось у голові, як лезо. Вона знала одну Людмилу. Колись найкраща подруга. Вони разом вчилися, разом носили під серцем дітей. Але після тієї зими Людмила зникла. Катерина взяла телефон, який давно пилявся на поличці. Пальці тремтіли, коли набирала номер архіву пологового будинку. «Доброго дня», – сказала, – «у вас зберігаються справи за 98-й рік?» «Частково», – відповів жіночий голос, – «вам потрібна конкретна дата». Січень, 17, після паузи пролунало, є запис, пологи двох жінок. Прізвища Гуменюк і Савченко. Дві дівчинки, вага однакова, але одна з поміткою мертва при народженні. А ви можете уточнити, хто її приймав? Головлікар того часу, доктор Левченко. Але він давно не працює. Катерина поклала слухавку. Усередині все горіло. Дві дівчинки, одна мертва, а якщо... Наступного дня вона поїхала до архіву. Старі стіни лікарні були сірими, мов камінь. Вахтерка спочатку не хотіла пускати, поки Катерина не сказала ім'я, мене цікавить Людмила Гуменюк. Вона народжувала тут того самого дня, що й я, в архіві пахло пилом і забуттям. Катерина відкрила справу. На звороті картки фото немовляти. Маленьке личко, темне волоссячко, очі заплющені. І маленький медальйон із літерою, її медальйон, боже мій, прошепотіла, сльози котилися самі, підпис лікаря, Левченко. Нижче, печатка дитина переведена в іншу палату за рішенням адміністрації. Катерина вийшла з лікарні, ледве тримаючись на ногах. Світ здавався чужим. Дощ знову почався, той самий, як і вдень, коли вона вперше зустріла Марічку. Вона йшла вулицею, притискаючи до грудей копії документів.
Люди дивилися, як на дивну стару. Але вона не бачила нікого. У голові звучала лише одна думка: моя дитина жива. І вона поруч. Вдома Катерина розклала папери на столі. Марічка сиділа поруч і малювала серце, одне велике, у ньому два маленькі. «Це ми з тобою», – сказала вона. Катерина ледь усміхнулася. «А чому два? Бо серце має місце для двох, якщо любиш сильно». У ту ніч вона не спала. На столі лежали документи, медальйон і фото. Вони ніби шепотіли їй правду, яку світ намагався сховати. На ранок Катерина пішла до міського відділу соцзахисту. Вона хотіла показати все Ірині. Але Ірина зустріла її холодно. Без офіційних доказів це нічого не змінює. Не грайте з системою, Катерино Іванівно. Ми можемо розцінити це як перешкоду у справі. Це не гра, це життя моєї дитини. Дитини, Ірина примружила очі, ви ж знаєте, що це лише підопічна. Не плутайте ролі. Катерина вийшла, мов у тумані. Біля входу стояла жінка з дорогим пальтом і темними окулярами. Коли вона підняла голову, Катерина застигла. Людмила. Та сама, ніби час не минув. «Катю», – тихо сказала вона, – «ми маємо поговорити». Катерина відчула, як у грудях усе стислося. Отже, це ти. І ти знаєш. Дощ знову впав на землю. Як завжди, у ті дні, коли минуле поверталося. Коли Катерина вийшла з будівлі, дощ уже стих, але повітря залишалося важким. Людмила стояла біля чорного авто, тримаючи в руках парасолю, наче бар'єр. Її обличчя не змінилося, те саме холодне, відполіроване роками спокою. Тільки очі тепер були інші, насторожені, винні, але приховані за ввічливою усмішкою. «Катю», – сказала вона, – «я знала, що ти рано чи пізно прийдеш до цього». Катерина мовчала. «Прийдеш до чого?» Голос був рівний, але руки тремтіли. «До того, що мою дитину забрали». Людмила зітхнула, відвертаючись. Тоді все було складно. Я не могла інакше. Ми обидві були молоді, ти без чоловіка, я на грані. Не бреши, перебила Катерина, я бачила довідку. Там твоє ім'я, але медальйон мій. Погляд Людмили зламався. Вона опустила очі. Твоя донька, вона не вижила. Замовкни, тихо, але твердо сказала Катерина, не смій повторювати це. Я хотіла допомогти, голос Людмили затремтів, ти втратила свідомість. Лікар сказав, що твоя дитина не дихає. А потім головлікар зробив помилку. Підміна, я не знала, як це зупинити, Катерина відступила, і ти просто мовчала. 20 років я виховувала її як свою. Я любила її, Катю, любила. А тепер де вона? У голосі Катерини крик, що прорізав повітря. Людмила зробила паузу. Вона загинула 5 років тому. ДТП. Катерина відчула, як ноги стали ватяними. Ти забрала в мене доньку, а потім втратила її. Мовчання висіло між ними, густе, як дим.
Людмила зробила крок ближче, але я маю її доньку. Марічку, це моя внучка, Катю. І я не можу дозволити тобі залишити її собі. Це моя кров, прошепотіла Катерина, і Бог знає це краще за твої документи. Людмила стиснула губи, не перетворюй це на війну. Я можу дати їй усе: освіту, майбутнє, дім. А ти що? Пенсія і старий будинок. Катерина усміхнулася крізь сльози, а я дам їй любов. Те, що ти не змогла дати своїй. Людмила відвернулася, натисла брелок авто, ми побачимось у суді. Увечері Катерина сиділа біля ліжка Марічки. Дитина спала, обіймаючи ляльку. Світло лампи ледь торкалося її обличчя, вона нічого не знає, думала Катерина, і не повинна знати. Поки що. На столі лежали документи з архіву, медальйон і фото молодої Оксани. Катерина довго вдивлялася в нього, у ті ж очі, що тепер дивилися на неї з подушки. Ти повернулася до мене, доню. Хоч через покоління. Я тебе не віддам. Вона піднялася, зробила ковток води і почула стукіт у двері. На порозі стояла Ірина, соцпрацівниця. У руках теку, пробачте, що пізно. Мені треба уточнити кілька моментів щодо дитини, ви що, людей не бачите? Уже ніч, розумію, але справа термінова. Завтра попереднє слухання. Катерина провела її на кухню. Ірина розклала папери, взяла ручку. Тут є питання. Хто вам повідомив про дитину? Соцслужба. А ви не знали, хто її мати? Катерина на мить задумалася. Ні. Але серце знало. Ірина підняла погляд. Це не юридичний аргумент, але це людський, відповіла Катерина. Ірина подивилася на неї з дивною м'якістю. Може, вперше за весь час, я бачила багато історій, сказала тихо, та іноді Бог справді робить свої виправлення. Вона підписала папір і пішла, залишивши тишу. Катерина довго стояла біля вікна. За шибкою – дощ. Вона вже звикла, коли минуле наближається, дощ приходить першим. Наступного дня Людмила з'явилася на порозі. Не сама, з адвокатом. Ми прийшли попередити, сказала вона холодно, завтра суд вирішить, кому належить дитина. І прошу, не травмуй її. Катерина мовчала, але в очах блиснув вогонь. Ти вже зробила достатньо, щоб її травмувати. Марічка вибігла з кімнати, побачивши Людмилу. Ви знову прийшли? Так, сонечко, я твоя родичка. Дівчинка насупилась. Я не люблю чужих. Катерина не витримала, пригорнула дитину до себе. Іди, пограйся, мала. Коли та зникла в коридорі, жінки знову лишилися сам на сам. Вона відчуває, Людо, сказала Катерина, діти завжди відчувають, де правда. У судах відчуття не рахуються. Лише факти, тоді готуйся. Бо факти я знайду. Людмила кинула короткий погляд і вийшла. Двері грюкнули, Катерина впала на стілець, схопила документи. Їй було страшно, але всередині зароджувалася сила. Та сама, що колись допомогла вижити після втрати. Якщо Бог повернув мені мою кров, я не дозволю людям її відібрати.
Ніч принесла неспокій. Катерині снилася молода Оксана, яка стояла на порозі і тримала дитину на руках. «Мамо, бережи її», – прошепотіла вона. Катерина прокинулась у сльозах. І зрозуміла, завтра – день, коли все або впаде, або відродиться. Дощ за вікном стишився. Але перед бурею завжди буває тиша. Ранок почався тишею, яку можна було різати ножем. Катерина прокинулася ще до світанку. Сиділа на кухні, тримаючи чашку холодного чаю. На столі ті самі папери, що вже тиждень не давали спокою. Медальйон блищав у світлі лампи. Серце билося тихо, але боляче. Вона не боялася суду. Вона боялася втратити те, що стало її диханням. Марічка зайшла босоніж у піжамі з малюнком зайчика. «Ти не спиш, бабусю?» «Не можу, сонечко. Сьогодні важливий день. Через мене, правда». Катерина усміхнулася і погладила її по голові. «Через нас. Але все буде добре». Дитина кивнула, взяла її руку, а я намалюю нам обох. Щоб ти не сумувала, якщо мене не буде поруч. Катерина завмерла, не кажи так, чуєш? Ти нікуди не підеш, але глибоко всередині вона знала, цей день може зламати обох. Креслення. Зала суду була холодна й чужа. Високі стіни, запах старого паперу і той самий формальний голос секретаря, який зачитував справу, ніби черговий номер у списку, справа про визначення опіки над малолітньою дитиною Марією Оксанівною Савченко. Катерина сиділа зліва, поруч адвокат, молодий хлопець, який нервово крутив ручку. Праворуч Людмила, бездоганна, спокійна, впевнена. Біля неї Ірина, та сама, що колись принесла у дім холодну байдужість. Зрада болить тільки від тих, хто був поруч. Суддя, сивий чоловік із суворим обличчям, переглянув документи. Катерино Іванівно, ви визнаєте, що дитина не є вашою родичкою згідно з офіційними даними? За документами – ні. Але по крові й серцю – так, будь ласка, без емоцій. Ми тут працюємо з фактами. А якщо факти – брехня, у залі стало тихо. Суддя підняв погляд, і вперше в його очах промайнула тінь людяності. Але він нічого не сказав, Людмила злегка усміхнулась. Її адвокат піднявся. «Ваша честь, у моєї підзахисної є всі необхідні умови для виховання дитини, власний будинок, стабільний дохід, медичне страхування, соціальний статус». Він зробив паузу і глянув у бік Катерини. У відповідачки – пенсія, старий будинок і відсутність законного зв'язку, а серце, тихо спитала Катерина, його ви теж оцінюєте за довідкою? Суддя нахилився вперед. Будь ласка, дотримуйтеся процедури. Ірина підвелася наступною. Я представляю службу захисту дітей. Ми вдячні Катерині Іванівні за її турботу, але маємо дбати про майбутнє дитини. Соціальні стандарти чітко визначають, дитина має жити в умовах, де є стабільність.
А любов, знову обірвала її Катерина, вона в який стандарт входить? Ірина опустила очі. Мовчала, але її тиша казала більше, ніж слова, вона вже зробила вибір. Марічка сиділа позаду, тримаючи в руках ляльку. Слухала все, хоч думали, що не розуміє. Та діти завжди чують найголовніше. Коли суддя вийшов на нараду, у залі запанувала важка тиша. Людмила нахилилася до Катерини: «Це не проти тебе, Катю. Просто так краще для дитини». «Ні, Людо», – сказала Катерина, – «це краще для тебе. Бо ти боїшся правди». Людмила зціпила губи, «Ти не розумієш, у мене теж болить, болить. Ти не знаєш, що таке біль, коли ховаєш дитину, яка ще дихає». У дверях з'явився суддя. Усі підвелися, суд ухвалив: до моменту остаточного рішення дитина передається на тимчасову опіку до біологічної родички Людмили Гуменюк. Світ у Катерини потемнів. Слова ще звучали, але вона вже не чула. Вона лише бачила, як Ірина уникає її погляду, як Людмила ховає сльози, чи, може, полегшення. Марічка підбігла, обійняла Катерину за шию. «Я не хочу йти, ти мусиш, сонечко, тимчасово. Я прийду за тобою, обіцяю, ти не збрешеш. Ніколи». Її руки стискали маленьке тіло так, ніби хотіли запам'ятати кожен подих. Поліцейська підійшла, торкнулася плеча. «Пані, час». Катерина вийшла на двір, коли машину з дитиною вже не було видно. Небо потемніло. Дощ, як завжди. Вона стояла під ним, без парасолі. Мокре волосся липло до обличчя, але вона не витирала сліз. Вони змішалися з водою, стали одним цілим, світ несправедливий. Але ще не кінець. Увечері вона запалила свічку перед іконою. «Боже, якщо ти дав мені цю дитину, не забирай її знову. Я витримаю все, тільки не порожній дім». І тоді легкий стукіт у двері. Катерина здригнулася. На порозі стояла Ірина. Без папки, без усмішки. Просто жінка. «Я не мала права так чинити», – сказала тихо, але є один документ, який може змінити все. У лікарні зберігся зразок ДНК. Тільки ніхто не має знати, що я це сказала. Катерина підняла погляд. Ти теж мати, Ірино. Так. І я б не витримала, якби мою дитину відібрали. Ірина пішла, залишивши за собою промінь надії. Маленький, але справжній. Катерина глянула на медальйон у своїй долоні. Він тремтів, ніби живий. «Тебе знайду, доню. І цього разу ніхто не зможе нас розлучити». Минуло 3 тижні. У домі Катерини стало дивно тихо. Ні дитячого сміху, ні тупотіння маленьких ніг. Лише годинник, що бив час, як серце, яке відмовляється зупинятись. Кожного ранку вона розкладала на столі дві чашки, одну для себе, другу для Марічки. І щоразу наливала чай у порожню. Звичка, яку не змогла викорінити. Вікна були запітнілі, а на підвіконні лежав медальйон.
Катерина торкалася його пальцями, мов молитви. Вона чекала дзвінка від Ірини, від суду, від будь-кого, хто міг би повернути її світ. Одного вечора телефон нарешті задзвонив. Катерино Іванівно, голос Ірини звучав стиха, ми отримали підтвердження. Тест ДНК, збіг 100%. Дівчинка, дочка вашої доньки Оксани, світ навколо ніби розчинився. Катерина сіла, тримаючи слухавку, і заплющила очі. Сльози не текли, вони просто згоріли всередині. Коли буде засідання? Завтра, але не кажіть, що знаєте. Я подам доказ офіційно. Катерина перехрестилась. Вона знала, це знак. Бог почув. Суд був того самого ранку, холодний, як попередній, але цього разу в повітрі було щось інше. Упевненість. Катерина сиділа спокійно, тримаючи в руках медальйон. Людмила поруч виглядала нервовою, її адвокат щось шепотів, але вона не слухала. Ірина піднялась, тримаючи в руках теку. «Ваша честь, дозвольте долучити до справи новий доказ». Вона поклала папір на стіл судді. Тиша в залі стала дзвінкою. Суддя повільно читав, а потім підняв очі. Згідно з результатами експертизи, дитина Марія Оксанівна Савченко, біологічна онука Катерини Іванівни Савченко. В повітрі щось клацнуло, як замок, що нарешті відпустив. Людмила втратила колір обличчя, суддя підняв руку, враховуючи нові обставини, суд постановляє передати опіку над дитиною її рідній бабусі. Катерина не рухалася. Вона лише стискала медальйон, поки не відчула, як метал ріже шкіру. Ірина кивнула їй ледь помітно. «Тепер ти маєш доказ. Тепер, правда?» Людмила підвелася. «Це нечесно», – вигукнула. «Я виховувала її, я дала їй життя, дім, любов». Суддя спокійно відповів, і час вам дав шанс. Але тепер черга іншої матері, тієї, яку обдурили. Людмила опустила голову. Катерина вийшла з зали, ніби у сні. Сонце вперше за довгий час світило яскраво. Вона стояла біля автобусної зупинки, так само, як тоді, коли вперше побачила Марічку. Тільки тепер без дощу. І серце билося не від страху, від очікування. Машина під'їхала, двері відчинились. Маленька постать вибігла, тримаючи ляльку. Очі ті самі, рідні, бабусю. Катерина впала на коліна, розкривши обійми. Марічка кинулася до неї, і все довкола зникло. Люди, авто, час, усе зупинилося. «Я знала, що ти прийдеш», – сказала дівчинка, тицяючи пальцем у груди, – «тут так билося, коли ти плакала. Я відчувала, моє серце не зупинялось, доню. Воно билося у тобі». Вони йшли додому мовчки. Дорога, знайома кожному камінчику, здавалась новою. На ганку стара вишня, яку садила Оксана. Катерина торкнулася кори. «Вона бачить нас», – прошепотіла, і, може, нарешті спокійна. Марічка побігла в дім. «Я прибрала твій стіл», – сказала гордо, і намалювала нову картину. На аркуші два серця, з'єднані ниткою.
Підпис «Мі разом». Катерина поклала аркуш поруч із фото Оксани. Потім сіла біля вікна, дивлячись, як Марічка грається в саду. Сонце лягало на її волосся, роблячи його золотим. І вперше за багато років дім наповнився звуком, який вона вже майже забула, сміхом. Ввечері вони запалили свічку перед іконою. Катерина навчила Марічку хреститися. «А навіщо ми це робимо?» – спитала дівчинка. «Щоб дякувати. Навіть тоді, коли боліло. Бо саме через біль Бог повертає любов». Марічка нахилилася ближче, поклала голову на коліна бабусі. «Бабусю, ти казала, що серце може битися для двох. Це правда?» Катерина кивнула. «Правда. Бо коли любиш по-справжньому, твоє серце знаходить місце навіть для тих, кого вже немає». Вона погладила її волосся і в цю мить зрозуміла – дім ожив. Не через документи, не через рішення суду, через любов, яка вистояла проти часу. На дворі почався дощ. Легкий, теплий, ніби благословення. Катерина вийшла на ганок, Марічка поруч. «Чуєш?» – спитала дитина, він знову співає. «Так, доню», – усміхнулася Катерина, – «це небо радіє, що ми знову разом». Вони стояли під дощем, тримаючись за руки, два покоління. Дві долі, два серця, що билися в одному ритмі, і, здавалось, навіть Бог на мить зупинив час, аби послухати, як у старому домі знову звучить життя. Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.